Всім привіт! Сьогодні ми маємо чотирнадцяте лютого, День всіх закоханих. Там у нас попереду перевал. Женька переодівається, будемо вдівати ланцюгевичі. Тому що ми пусті і... І, і, і. То поїхав трьохосник, на нього не дивіться, вони майже їх ніколи не вдівають. Коротше, вдіваємо все брудне, заодно і трошки утеплюємось, тому що нам прийдеться трошки повалятися на, на снігу. І будемо вдівати ланцюжочки. Я вам обіцяв показати. Покажемо. О. Тиш, ти диш. Добре. Отже, для початку треба зняти ці надкола. Чекайте, це я тупанув. Глушив двигун, дивіться, фішка в тому, щоб я все по бирику роблю і вам розповідаю. Фішка в тому, щоб розкласти ланцюг правильно, без перекосів, без перекручувань. І ця така защолка має бути всередину. Ця, що натягується, така цікава, ззовні. Так.
Jak tam robota idzie? Хорошо idzie.
Нормально.
No dobrze masz.
Файний ланцюг, не?
Dobrze jest.
Nie, no to...
No i co, chujowo tam?
No na początku wygląda, że tak.
No to tam tak, tak, tak będzie.
Tak, tak, tak jak tutaj, tak trochę gorsze. I myślę, że tam lepiej nie będę z góry.
Lepiej tu założyć, bo tu masz miejsce, a tam to będzie pizda.
Tak, tutaj na spokojnie, no, na spokojnie tutaj to zrobić i tam już to normalnie.
Później, później wiesz.
Dobra. Так.
Nie, nie, no gdzie? Tu na pierwy kalosz.
А, так, так.
Popuść go trochę w tą.
О, teraz.
To, to tam to zostaw, bo do tyłu pojedziesz. Do, I z tamtej strony tak samo do tyłu i dopiero będziesz patrzył.
Aha.
Tylko wie, wiesz, że cofniesz do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu i później popatrzysz, żeby, żeby to jeszcze pobolsze, no z tamtej strony.
I pod, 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 podciągnąć jak no. Aha, no no.
To nie wiem, czy zakładałeś już, nie zakładałeś.
Już trzy razy zakładałem to tak.
A, to ty już, to ty już znasz jak, to już wiesz jak.
Ale całe życie czemuś uczysz się, nie?
Nie, tam pierwszy raz jest chujowo, bo później to już idzie.
I wiem, że najważniejsze niepotrzebne, żeby on był tak bardzo duży napięty, nie?
Ta, no ani za luźny, ani napięty, bo jak będzie napięty, to dziury popalisz.
I nie za duży. No.
Chyba że tam u góry będziesz miał dobrze i zdejmiesz je.
No zobaczymy, dobra.
Tam, <coughs> tam gdzie będzie, jak będzie chujowo, to później drugi taki plac będzie, żeby
Mhm.
zdjąć, no nie?
Zdjęć. Dobra, dziękuję bardzo. A gdzie to mamy? Цю саму процедуру повторюємо з цим ланцюжком. Розрівнюємо шипами цими доверху, тому що, ну, ясно з логіки, що шипи мають до землі потім працювати, а не в шину. Так. Добре. Розрівнявши ланцюжок, беремо його так акуратно і кладемо на цю шину. Чик. Ось так. О. Та-та-та-та-та-та-та. І зараз нам треба буде наїхати на нього, тобто здати назад. Погнав наш польський колега на норвезькій фірмі. Так, що? Сідаємо в кабіну, бо нам зараз треба буде взад-вперед їздити, щоб ланцюг одігнути. Ой. Так як я в брудних штанах, усьому тому, тому план Б. Тут Отак, щоб не замастити спинку в сидінні. Це попреться і... І вон маємо цю полотенце. Сюди стелимо. Все. Це все попреться. Зато сидіння лишиться чисте. А ланцюг ми наїхали, все зашибісь. Так. Внутрішній замок ми зачепили. Тепер зовнішній. Дайте я згадаю, як це робиться. Ага, ось так. Беремо так. Зараз. Чик. Ось так приблизно це виглядає. Але ми зараз поїдемо трошки вперед, назад. Він ще розрівняється. І ми його ще підтягнемо. Пішли на іншу сторону. Що, два ланцюга вдіто, зараз п'ять метрів назад, п'ять вперед, щоб він, щоб він розподілився. Обожнюю свою роботу. Ну, це, це частина життя. Отже, як я вам казав, ланцюги, в принципі, вдіті, але ще не до кінця. Треба десять метрів вперед, десять назад, щоб ланцюг під навантаженням, колесо крутиться, він рівномірніше розподілився по шині. І він ще ослабне. Його ще треба разочок буде підтягнути. Ось таке. Зараз здаємо назад трошечки. А вже чую, як машина. Тин-тин-тин-тин. Ще назад. Коли будемо їхати, почуєте цей соковитий звук ланцюга. Дзінь-дзінь-дзінь-дзінь. І вперед тепер.
Все. Пішли, попідтягуємо ланцюг. Зараз побачите, як він ослаб. Бачите? Ослаб. Підтягуємо. Чик. Відпускаємо. Що у нас тут? Пробуємо на цю. Бачите цей хвостик, його треба теж сховати. Тобто робиться так. Сюди і сюди. Все, у нас хвостика вже нема. Є. Все. Приблизно так. Пішли на ту сторону. Це то саме. Був сильно натягнутий, да? Зараз, бачите? Він розподілився по шині. Отже, що ми робимо? Теж тут відпускаємо. Угу. Це сюди. Беремо так. І. Ні, я неправильно зробив, бо це має бути назовні. Оцей хвостик назовні, щоб не пошкодив шину. І знову ж ховаємо лишнє. Ауч. Приблизно так. Зараз ще контрольний вперед-назад і дорогу. Фаєр. Фу, блін. Коротше, цей. На третє звено воно не хоче, дуже натягнуто, на другому нормально. Я думаю, ліпше не дотягнути, чим перетягнути. Оцінка мого кума, чи вдівати ланцюги. Слухаємо всі. А ні, отак.
Кумцю, даю зелене світло, повір, підеш. Того, що там посипано, вистачить за очі. Так що давай. Механіка, якась там восьма, дев'ята передача, дай вищі обороти, собі просто підтримай крутний, щоб вона не зривалася у букс, і все, і, і біте фари. Щасливенько з Богом.
Все. Ніколаїч сказав, що можна було не вдівати ланцюги. Ну я вже вдів, хлопці і дівчата, так що поїдемо з ланцюжками. Оце чуєте такий, коли цікавий звук, зараз я вам вікно опущу.
Оце такий характерний звук ланцюгів. Нагадую, що максимальна швидкість руху на ланцюгах сорок кілометрів на годину. Включаємо аварійку і так і їдемо. сорок кілометрів на годину, але я... Є хлопці і п'ятдесят, і шістдесят вітають. Але треба розуміти одну тему, що... <laughs> Цей колега. Треба розуміти одну тему, що е, ланцюг має центробіжну силу, як і любе тіло, яке обертається. Його може легше порвати, розумієте, бо він дуже тяжкий. Тому плетемося, як п'яна улітка. Бо нам головне що? Доїхати безпечно, щоб ланцюг не порвався, не розмолотив там кругом себе все. Це доски в прицепі звенять, дзінь-дзінь-дзінь, бо вся машина вібрує, вібрує від тих ланцюгів. Трошечки на сніг випремось, ось так, щоб не так машиною колотило. Добре, друзі, поки все нормально, бо я завжди дуже переживаю не те, щоб не виїхати десь, а щоб ланцюг не порвався. Бо він може часом наробити багато шкоди. Навіть е- порвати бака, побити. Так що такі справи. Ну, зараз виглядає, я не знаю. Ну. Завжди, коли вдів ланцюги, погрався з ними, знаєте, витратив час, вдів ланцюги і думаєш, потім, коли їдеш, думаєш, а чи варто було вдівати, а може би я так проїхав, ну, щось от в такому дусі. Не знаю, друзі. Тут уже... Ми вже вдягнули, назад дороги нема. Вдягнули, значить, молодці. Ліпше все ж таки вдівати їх в кармані, в нормальних умовах, аніж ось так, не дай Боже, отут стати і поперек дороги, і ти метушишся, тебе там об'їжджають, це зовсім інша реальність, погодьтеся. Трошки машиною підвилює, бо це все-таки, не забувайте, в нас взаді спарка, два колеса скручено з однієї сторони, правильно? І коли колесо одне в ланцюгу, а інше ні, то друге колесо, та внутрішнє, воно, вважайте, майже в повітрі висить. Ну, рідко коли достає до поверхні, тому в ланцюга є і зворотня сторона медалі. Що я вам хочу сказати, я вже переконався, що ми ланцюги не дарма вділи. Тому що, наприклад, тут уже не посипано. Там на початку було посипано, а тут ні. Я за собою скільки зібрали дванадцять вольтових.
Дамо їм трошечки, ні? Та як ми на ланцюгах, то можемо собі дозволити трошечки і тут повимахуватись. Трошки підбуксовує, але все ж таки не дарма ми ланцюги вділи, я переконуюсь, тому що тут уже не посипано від слова взагалі. Все, тридцять п'ять тридцять шість кілометрів на годину. Пам'ятаємо про швидкість, не більше сорока. Хоча, як я і повторювався, є хлопці шістдесят на них літають, але сорок і шістдесят, зрозумійте, це кардинально дві великі різниці по навантаженню на ланцюг. Тут з гірки в нас, тому можемо пропустити цих дванадцятивольтових. <laughs> Доски в прицепі звенять як барабани. Давайте, пацани. Так, якийсь уже спуск пішов. Я не знаю, що це. Чи це вже кінець перевалу, ні? Так, дзвонимо Ніколаїчу запитати, чи то вже все. Нещодавні. М.
Ну,
Ніколаїч, е, дай мені, будь ласка, інформацію.
слухаю.
Я оцей за кругом підйом проїхав, цей довгий такий, і вже пішов, пішов на спуск. Ще будуть підйоми?
Е, ще, е, якщо я не помиляюсь, ні.
Бо я... Бо я на ланцюгах іду, поняв? І... І думаю...
А що, не взяв би?
Ні, не взяв би. Я тобі скажу так, що я відео зараз знімаю, ну ти потім побачиш в Ютубі. На початку було посипано, а потім абсолютно ні.
Якщо, якщо таку я мозок зараз напружую, то ні. Підйомів там далі тебе по норвезькій стороні не буде.
Угу. Тобто, окей, шукаю найближчий якийсь карман по дорозі, який буде стати, і можна знімати ланцюгевичі. А то в мене таке враження, що, що ренушка зараз розбереться на запчастини і так вібрує. На митницю вона мені не потрібна, але ланцюги зняти треба, бо вже можна і без них, в принципі. Вон дивіться, яка техніка прибирає. Добре, пішли знімати ланцюгевичі. А знімати завжди легше. Такс. Тут повністю не відчіпляємо, а лишаємо на останньому. О. Ланцюжочки, ланцюжки. Все, тепер ми без ланцюжні, погнали. Привіт. Ще й фари помиємо. Раз ми тут. сімнадцять одинадцять, уже вечоріє. Зараз ми десь за собою. Я назбирав трошечки автомобілів. Поки нема можливості пропустити, вже іначе ці критерії до вибору карману. Раніше на ланцюгах я міг стати і на підйомі, бачили? А тепер ні. Зараз іде постійно підйом. Так що зараз не можна, бо можемо вже на нього потім не виїхати. Тому поки що хай вибачають, sorry. Газуємо. Лупашимо. Так, догнали ми снігоочисну техніку. І попереду підйом йде, бачите, тому щоб за ним не плестися, ми можемо не виїхати банально. Тому я, ну, чекаю, щоб він десь втік. І щоб ми наб-, нам було, типу, дистанція набрати розгону. Так, він або нас пропускає, або чисто карман. <coughs> О, блін.
Так, він нас трошечки пропускає. Дякую тобі, братуха, твоя робота, вона сама цінна. Він нам блимнув чітко. Так, а де вже Швеція? Я вже за Швецією скучив. <clears throat> І оце, до речі, до речі, що я сьогодні лежав на тому снігу, чіпляв ланцюги. Е, обов'язково сьогодні треба буде робити профілактичну таку, якби, профілактичну дію. В чому вона заключається? В мене береться кружка вина, підігрівається, додаються спеції, ну, типу щось глінтвейна. Залазимо під одіялко на ніч, під ковдрочку, влупашимо автономку на трошечки більше, ніж завжди, і ми маємо конкретно прогрітися, щоб у нас не було через два-три дня соплі, кашель і все таке. Ну, такий лайфхак. Де наша Швеція? От дивіться. От кордон Швеція, Норвегія. Та-да-да-да-да-да-дам. Так, дороги по Швеції в нас куплені, все чудово, можемо з чистою совістю покидати Норвегію та залітати до Швеції. Подивіться, яка краса. Це дальнє світло ввімкнув. Ялиночки в снігу, дорога. І... І, і, і. Це вже Швеція? Ні, ще ні. Норвегія, до побачення. Так, ми вже виїхали з Норвегії. І вон, бачите, знак освітлюється від наших фар. Це вже Швеція. Швеція, привіт. Так, тут я вам зараз розповім один лайфхак. Ми знаємо, а інші не знають. Сверіге! Привіт! Зараз, бачите, навігація веде нас повернути направо. Це, в принципі, правильна дорога. Але там такий перевал, що, ну, також перевал, там лижний курорт, і там також підйом такий, дай Боже. А ланцюги ми вдівати вже сьогодні не налаштовані. Тому <clears throat> ми не повертаємо направо, так? А їдемо прямо. Оця фулу нас. Ця дорога менш горбатіша, вона якась взагалі дорога без назви. Але нею ми маємо проїхати чудово, бо на ній нема таких підйомів і спусків. Окей, лупашимо.
Ну і все, браття і сестри. Це відео записував вам спеціально для того, щоб зняти, як Женька користується ланцюгами, по яких умовах. А так цього відео би та й не було би, якби не ланцюги. Чи не дарма я їх вдягнув? Е, я переконаний, що не дарма, тому що там, ви бачили, далі не посипана була той підйом і невідомо. Ну, ніхто не знає, виїхали би ми на нього, ні. А так просто вдягнули ланцюги, маємо святий спокій, собі виїхали як дядьки, та й все чудово. Тут уже по Швеції собі акуратно, не поспішаючи, п'ятдесят, шістдесят. Нам ще до завантаження сорок чотири кілометри залишилось. Скоріш за все, завантаження сьогодні, але не буду крутити носом, якби вони сказали завтра, то я би зрадів. Тому що що-то я сьогодні втомився. Добре, друзі, вам удачі, щастя, тримайтеся купки, бережіть себе і бажаю нам швидшого миру. Все. Почуємось. Пока.
Як же було, ти ж прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. А ти радуйку, море.